Віра Брежнєва вийшла на сцену і розплакалась. А також разом з Меладзе після інформації в соцмережі про розлучення продає будинок під Москвою. А от Святослав Вакарчук назвав росіян, яких не потрібно вважати ворогами. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Начинаем.
Нещодавно співачка Віра Брежнєва виступила на благодійному концерті. Це її перший вихід на сцену за весь час війни. Під час виступу знаменитість не змогла стримати сліз, кажучи про те, що вона українка. Співачка розповіла, що весь цей час перебувала в тилу і була волонтером. Вона допомагала українській армії і біженцям у Польщі. Зараз же, за її словами, вона зважилася вийти на сцену і продовжити робити те, що вміє найкраще.
Впервые за свои 20 лет карьеры у меня был перерыв в 9 месяцев. Я Вера, меня зовут Вера, и я украинка. И сейчас в моей стране война. И именно поэтому вообще ни до концертов, ни до чего, но что-то мне не могла уже я больше дальше сидеть и просто делать хорошие дела, потому что все это время я со своей страной, я помогаю.
Волить не стану, хочешь лететь, лети.
Співачка Віра Брежнєва та її чоловік, композитор і продюсер Костянтин Меладзе продають свій будинок у Росії. Зокрема, йдеться про елітний особняк подружжя, що розташований у Московській області. Про це повідомили російські пропагандистські ЗМІ з посиланням на листування з ріелтором. Уважні користувачі мережі точно визначили, що цей будинок належить зірковій парі, адже виконавиця не раз показувала його зсередини. Елітний триповерховий особняк, розташований в селищі Міленіум Парк, з'явився на одному з сайтів з продажу нерухомості. Його площа 700 квадратних метрів. Брежнєва та Меладзе планують продати його за 299 мільйонів рублів, а це 146 мільйонів гривень. Цікаво, що в описі ріелторська компанія вихваляється, як місцевість схожа на європейське передмістя. За зазначену суму покупці отримують королівську вітальню з панорамними вікнами, які охоплюють два поверхи. Там же розташовані камін, кімната з домашнім кінотеатром, сауна, два санвузла, три спальні, гардеробні, величезна кухня, їдальня, гараж, мансарда та масивна кришталева люстра. Майже кожна деталь будинку виконана з дерева: сходи, тумби, кухня, стіни, підлога, шафи і так далі. Також в інтер'єрі багато мармуру. Кольори в дизайні переважно бежево-коричневі та кремово-білі.
Прежде чем навек Поменять номера. Салют, Вера, салют, Вера.
Не може бути ніяких компромісів по відношенню до того, що хтось там поза політикою, мистецтво чи спорт.
Фронтмен гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук висловився про бойкот російської культури та назвав громадян РФ, котрих не вважає ворогами. Повагу в українці викликають ті росіяни, які відкрито виступили проти путінського режиму. Артист вважає, що провоєнна та мовчазна позиція мають бути засуджені, а бажання перемоги для України похвально. Такий коментар пролунав у його інтерв'ю DW.
На війні світ чорно-білий. На війні не буває поза, а мовчати – це теж мовчазна підтримка ворога. І тоді ти частина ворога. І тоді моє відношення до тебе як до ворога. І тут не може бути ніяких компромісів по відношенню до того, що хтось там поза політикою, мистецтво чи спорт.
Співак вважає, що свідома людина не ігноруватиме геноцид та тероризм в Україні, заявляючи: «Я тут ні до чого». Таких байдужих громадян РФ, сказав українець, потрібно засуджувати на рівні з затятими прихильниками Кремля. Утім, росіяни, які відкрито виступили проти режиму та побажали перемоги Україні, заслужили на повагу Святослава Вакарчука.
Разом з тим, я хочу наголосити, що є велика кількість ситуацій, коли ті, хто знайшли в собі сили в Росії, не знаю, актори, музиканти і так далі, виступити прямо проти цього жаху, який відбувається, вони себе самі протиставляють. Вони кажуть, ми не є російською державою, ми окремо. І це зовсім інша історія. Якщо вони щиро бажають перемоги Україні, тоді ворогами їх вважати не потрібно.
Він не став відповідати, чи вийшов би на одну сцену з антивоєнно налаштованими громадянами РФ, бо зараз в світі, наголосив співак, потрібно просувати наративи про перемогу України, а не дружбу двох народів.
Пісня, якою я завершую всі виступи, ще вас знає, не буває. Всі 174 виступи я завершую цією піснею. Це пісня, я не можу без неї, це традиція. Навіть коли я одну пісню співаю, я мушу її заспівати. Це пісня побажання, якщо хочете, оберіг всій Україні, всім нашим родинам і, звичайно, кожному з вас. Пісня, яка називається «Все буде добре». Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре для кожного.
Кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.